Триває відновлення п'ятиповерхівки на вулиці Благовіщенській, п'ятдесят три, яка зазнала пошкоджень внаслідок артобстрілів під час окупації росіянами. Будинок включили до експериментального державного проекту «Відбудувати краще, ніж було» і реалізується коштом державного бюджету.
Деякі експерти планували зробити демонтаж цієї будівлі, так як висновки їхні були, що будинок непридатний для відновлення. Але все ж таки ми за кошти міського бюджету провели незалежну експертну оцінку технічного стану даної будівлі, і е, був висновок, що дана будівля може відновитись, так як всі несучі конструкції будівлі не втратили своєї несучої здібності. Загальна вартість проведення капітального ремонту складає тридцять вісім мільйонів гривень.
Роботи з відбудови будинку тривають з вересня двадцять третього року. Замовник робіт – Тростянецька міська рада разом зі службою відновлення та розвитку інфраструктури у Сумській області. Виконує роботи будівельно-дорожній консорціум «Суми Мостобуд».
Уже відновлена повністю покрівля, до третього поверху зроблені внутрішні всі огородження, а також зроблені всі ставні вікна, балкони і все таке інше.
Після завершення внутрішніх робіт на четвертому та п'ятому поверхах будівельники перейдуть до утеплення фасаду будинку, а також інших зовнішніх робіт, аби уже в серпні цього року шістдесят родин змогли повернутися в рідні стіни своїх квартир. Аліна Гребенькова, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.